Розглянемо серветочки ось такі от Smile. Написано, що вони допустимі для діток від нуля, тобто від самого народження. В пачці сімдесят дві штучки. Вказано, що тут знаходиться екстракт алоє і ромашка, і так само, що вони є без спирту і збалансованим пе аш. Слід зазначити, що виробник цих серветочок Україна. Така от гарна упаковочка на них. Давайте подивимося, що ж вони собою являють. Дуже зручно, що є такий клапан, який не дозволяє серветочкам висихати. І потім вже тільки відклеїмо плівочку. Так, серветочка. Серветочка за розміром, ну, такий, такого стандартного розміру, теж десь так п'ятнадцять на п'ятнадцять, ну, трошечки прямокутна вона. На дотик досить приємна. Немає такого мильного відчуття від цієї серветки. Тягнеться. Правда, тут також немає ніяких ні малюночків, ніякого гофрованого, е, гофрованої фактурки. В один бік не тягнеться, в інший бік досить тягнеться. Досить щільна серветка. Тобто таким чином можна повитирати всі виділення дитини за, одно, за одним разом, ну або використовуючи дві серветочки. Запаху фактично вона не має. Досить приємний такий свіжий запах. І на дотик вона, ще раз повторюсь, теж дуже приємна. Серветочки витягаються легко, одна за одною, не тягнуться суцільним комком, що теж досить зручно у використанні. Ці серветочки мені подобаються, вони досить вологі і досить зручні у використанні.